Тому такі справи, будемо читати далі. А ті з вас, хто намагається виправдатися перед Богом через закон, не мають нічого спільного з Христом. Ви поставили себе поза милістю Божою. Бо ми з допомогою Духа Святого вірою з нетерпінням чекаємо, щоб збулася наша надія на виправдання перед Богом. В Христі Ісусі ні обрізання, ні необрізання, нічого не варті. Єдина річ, яка має вартість, це віра, що діє через любов. От, віра в Ісуса Христа, от, і любов, Божа любов, яка виливається Духом Святим в наші серця. Тому вже заповіді Божі, вони не важкі для нас, вони легкі. Тому що ми не своїми силами, не своєю людською любов'ю виконуємо ці заповіді, а Божою любов'ю. Бог нам дає силу, дає нам любов, те, що ми називаємо благодать. Щоб ми робили в новому заповіті те, що ми не могли робити в древньому заповіті. Ви добре йшли шляхом, ви добре йшли, хто зупинив вас, щоб ви не підкорялись істині? Таке переконання не від того, хто покликав вас. Мала закваска все тісто заквашує. Я певен за вас у Господі, що ви не будете мислити інакше, а той, хто бентежить вас, хто б він не був, понесе на собі осудження. Той, хто хотів галатів повернути до закону. От.
Іскаженого.
Да, від віри в Христа до закону. Так.
Скривджено, да, на українській мові?
І ще й скривджено, да. Понесе на собі осудження. Браття, за що ж переслідують мене, якщо я і тепер Браття, за що ж переслідують мене? Якщо я і тепер проповідую обрізання, тоді припинилась би спокуса Христа. О, якби були видалені ті, що підбурюють вас. До свободи ви покликані, браття. Ось знову, як і в першому вірші, так? Ми чуємо такі слова. До свободи ви покликані, браття.
Це на українській мові, да? До свободи.
Да, до свободи.
А на івриті вы призваны были к свободе.
Свободі. А в іншому українському перекладі Бог покликав вас до вільного життя. Однак, хай ваша воля не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури.
Старого естества.
Ну да, в іншому перекладі плоті. Вашої гріховної натури, плоть.
Для задоволення. От. Краще служіть один одному з любов'ю.
Да.
Бо весь закон зводиться до одного, а саме любіть ближнього свого, як любите себе самого.
Як самого себе.
А в єврейському перекладі, поскольку суть всей Торы можно выразить в одном предложении: люби ближнего, как самого себя.
Угу.
Знову ми бачимо, що апостол Павел не відміняє тут Тору, древній заповіт, не відміняє, бо як розуміть, що якщо Бог, наприклад, відмінив весь древній заповіт, то потрібно не тільки було Богу 10 заповідей відміняти, духовно-нравственних, а потрібно було і відміняти дві заповіді – любить Бога і любити ближнього.
А Бог таке не відмінив.
Ну так.
Угу.
Тому ми розуміємо з вами, що тут мова до вільного життя. Тут мова не про те, щоб не виконувати Божі заповіді духовно-нравственні. Далі. Далі. І чому він, як сказати, апостол Павел розумів, що він тут другий раз повторює.
А духовно-нравственні, а ще є які? Є духовно-нравственні заповіді, а це 10 заповідей і ну, а ще які є?
Ну, духовно-нравственні заповіді ще є, крім 10 заповідей, це громадянські заповіді. Їх там, може, 200, я їх не підраховував, ну, може, 200, ну, які пов'язані з 10 заповідями.
Угу. А ще є які? Ті, що так, перейшли
Ну, є різні ритуальні, ритуальні, да, ритуальні.
Ритуальні. Ритуальні, це я хотіла сказати. Ага. Зв'язані з храмом, жертвоприношеннями.
От. Да, ритуальні. З язичниками зв'язані там, багато з чим вони зв'язані, ритуальні заповіді.
Угу. Угу.
З жертвами, з храмом, священством.
Угу. Так.
Багато з чим вони зв'язані, ці заповіді.
Угу.
Так. І отут така думка, та вас, браття, Бог покликав до вільного життя. Він знову, апостол Павел, другий раз це повторює, але він розуміє, що будуть люди, які будуть читати оце слово і будуть думати, що Бог покликав вас до вільного життя, будуть думати, що Бог відміняє духовно-нравственні заповіді, їх не потрібно виконувати.
Угу. Так.
Павел знав це. Тому важливо, зараз будемо читати, що він далі говорить про заповіді Божі і про плоть, яка любить, дуже любить плоть наша гріховна, Натура, плоть, вона дуже любить порушувати Божі заповіді духовно-нравственні.
Угу.
Однак хай ваша воля не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. Краще служіть один одному з любов'ю, бо весь закон зводиться до одного, а саме любіть ближнього свого, як любите себе самого. Але якщо ви гризете й пожираєте одне одного, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення. Але я кажу вам, хай Дух керує вашою поведінкою. Дух Святий. Не плоть, От, Не душа, да, не плоть грішна, щоб керувала нами, царювала, панувала в нашому житті, а щоб Дух Святий вів і направляв.
Мгм. А дух. Мгм. А дух, він ніколи не Протиречить Слову Божому. Тобто дух буде направляти нас до Слова, до учення.
Так, Ніколи, так.
Тобто можна сказати, ну от я руководим Духом Святим, а в житті видно, що людина взагалі, ну, по вчинкам, по її життю видно, що, ну, вона не виконує ніякі заповіді, живе для себе і каже, що я руководствуюсь Духом. То це самообман, тому що Дух, він Божий, Дух Святий, він ніколи не буде йти проти Слова Божого і буде направляти нас до Писання, до того, щоб людина вникала, перебувала в Слові і вчилася Божому Слову, Божим заповідям.
Ну, так.
І тоді людина буде водіма Духом, коли вона буде в цьому слові перебувати і виконувати його.
Ну, так.
Тобто воно все взаємопов'язано.
Ну так, ось Вікторія, да, цікаву думку, да, говорить, що
Тому що є люди, вони кажуть, що от ми не під законом, ми під благодаттю, водіми Духом Святим, і нам не потрібно вивчати заповіді, закони. Вони у нас уже в серці написані. Так, але ж людина склонна забувати. Ну,
Забувати, що вчора навіть було, чи <laughs> неділю тому.
Дух Святий Дух Святий то напомнить нам, але він нам напомнить те, що ми вклали в своє серце. А якщо ми туди не вкладаємо слово, да, то сіє туди ворог, буде сіяти своє, протилежне. Каже, якраз таке і сіє, що не потрібні тобі ці заповіді, зачем тобі їх вивчати, в тебе Дух Святий научить. А це знову ж таки може бути і ловушка, ну якби ворог може таке говорити, тому що Дух Святий, він буде якраз направляти нас, щоб ми перебували в Слові, щоб все, що в нашому житті, ми звіряли з Словом, кого ми чуємо, який голос, за ким нам іти, все повинно бути в Писанні згоджено. Якщо воно протиречить Писанню, Слову, і причому всій Біблії, не тільки ну, новий, але і вічний заповіт, повна Біблія, це все Слово Боже. І тому це зеркало для нас, для нашого життя, для наших вчинків, щоб ми звірялися. От. І Дух Божий, він якраз нас в цьому і навчає. Дякую.
Так, гарна думка, сказала Вікторія, що і далі ми трошки про це подивимось, що Дух Святий, він ніколи не піде проти Божого Слова, проти Слова і вчення Єшуа Месії Ісуса Христа і проти духовно-нравственних заповідей нашого Небесного Батька. Про це дуже гарно Ішуа Месія пояснює в главі послання до Яна, 14, 15, 16 глава. Він дуже там гарно пояснює, для чого Дух Святий прийшов. Він прийшов, щоб не свою волю виконувати, а волю Батька і Божого Сина, Ісуса Христа. Що тому Дух Святий, він прийшов, щоб нам служити і в цьому допомогти. Він прийшов, Дух Святий, не себе прославлять, а прославлять Батька і Сина. От. І в чому це
виражається?
Да, висловлюється, да. В чому це все? А в тому, що Ісус Христос говорить, Він не від себе буде говорити, а те, що почує від нас з Батьком, і Він буде вас тільки навчати тому, що ми з Батьком говорили вам.
Так.
Тобто буде навчати вас нашому слову, нашій волі. Тобто Дух Святий, Він прийшов для того, щоб відкрити нам волю Батька, волю Сина.
Яка виражена в Його слові.
Яка виражена, так, так.
В Його заповідях.
Взяти те, що належить Христу, не Духу Святому те, що належить, а те, що належить Христу і Батьку, і відкрити це нам. Ось в цьому прославляється Бог. Бо без Духа Святого ми не можемо пізнати Бога, Батька і Сина.
Не можемо.
Ми не можемо пізнати їхню волю, їхні заповіді, їхнє вчення, їхні слова. Ми без Духа Святого від цього всього далекі. Ми це все не розуміємо без Духа Святого. Тому в цьому розумінні прославити Батька і Сина. От. Тому Дух Святий ніколи він не піде проти волі Батька і Сина, проти Слова, проти вчення Ісуса Христа. Дух Святий ніколи не піде, бо Він не прийшов приносити своє якесь вчення.
Не прийшов.
Ні. Він прийшов, він, як Ішуа говорить, схожий на мене, подібний до мене, Дух Святий.
Прийшов, да.
Він буде продовжувати моє служіння, мою місію.
Ісуса місія була 3,5 роки, а місія Духа Святого вже продовжується 2000 років.
Угу. Получається, що Дух Божий, Дух Святий, він так само, як і Єшуа, він посланий батьком, так і Дух Святий.
Посланий Батьком, да. Щоб не свою волю виконувати.
Так і Дух Святий.
Так.
Да, так і Дух Святий, він посланий батьком.
Він як посередник, він як посередник між нами і Богом.
І Господом Єшуа посланий нам, щоб нас зберегти в цьому світі для Царства Божого, освятить, очистить нас від гріха, від беззаконня і вернуть нас батьку.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що як це залог, Дух Божий, це залог, щоб нас нічого в цьому світі не забрало від батька, від Небесного. І тому Дух Святий в нас це є Божа обітниця для нас, що ми Його, і що Він нас прийме в своє царство.
Що ми йому належимо, да,
Якщо ми, звичайно, не будемо угашати Духа Божого, оскорблять Його, да, як молився Давид. Все можеш забрати, тільки Духа свого не забирай від мене, молився Давид.
Да, бо він розумів, що без Духа Святого у нього нічого не вийде в Давида пізнати Бога, його волю, виконати Божу волю.
Мгм.
Давид це розумів, що Дух Святий він відкриває людям Бога.
Розумів, да. І ми це зараз розуміємо.
От.
З Божою допомогою, через Його Слово, через Його Дух
І ми це розуміємо, да. Що без Духа Святого ми нічого не можемо.
Так.
Нічого не можемо. І от що тут ще важливого? Говорить апостол Павел, що
Який вірш?
щоб Дух, 15. Але якщо ви гризете і пожираєте одне одного, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення. Це людина, яка живе по плоті. По плоті, діла плоті, вчинки плоті, плоди плоті. От якраз ті, хто відвертав від Духа Святого, від Христа Галатів, от, хто їх повертав до закону, ця людина остається без благодаті, без Христа. Тобто вона тоді не може жити по духу. От. І тільки по плоті. От.
Мгм.
Тому він говорить, але я кажу вам, хай Дух Святий керує вашою поведінкою. Не плоть, да, а Дух Святий.
А Дух.
Тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури плоті.
Віктор, А Дух Святий, він також приходить до смиренних людей. Дух Святий сходить на смиренних, да?
Гордим противиться, а
смиренним дає благодать.
Тобто Дух Святий – це є та благодать, яка дається смиренним. А смиренні люди – це якраз ті люди, які визнають авторитет Слова Божого, підкоряються Слову, да, як Марія. Марія
Се раба Господня, да будет мне по слову Так.
Твоему. І вона названа благодатною, тобто, що благодать Божа на ній. І тому нам також потрібно визнавати Слово Боже за вищий авторитет в своєму житті, щоб Дух Святий зміг жити в нас. Тому що саме да, смирення, кротість дає нам дає право Духу Святому вселятися в наші серця, коли ми не горді, да, коли ми не надіємося на себе, на плоть, а коли ми ну, визнаємо Бога самим вищим авторитетом і хочемо слідувати, виконувати Його Слово.
Його заповіді, так.
Да, тоді Дух Святий, він, ну, як ми таким чином відкриваємо для Бога дорогу в своєму серці, двері відчиняємо. І тоді Він нам прокладає наш шлях. Він нам прокладає. Не ми самі, а Він нам вперед іде і прокладає нам шлях, дорогу.
Ну так, да, ти говориш вірш з Біблії, там, де говориться, що Бог говорить: «Смиріться під мою крепку руку, і в свій час я вас підніму». І що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто тут мова про те, що коли людина, вона слухняна Богу, слухняна Його Слову, то Бог дає тобі благодать, щоб ти...
як Марія сказала, «Да будет мне по слову твоему». Оце є смиріння. Що хай буде твоє слово в моєму житті виконуватися. Я хочу твоє слово виконувати. Вона не розуміла, як це буде, як його можна виконати. Ну, для неї це було, не вкладалося в її розум. Але вона погодилась, хай буде так, як твоє слово говорить.
Так, да. Так, добре. Далі. Бо все, чого вона бажає, проти Духа Святого, проти Бога, плоть гріховна. Все, чого Дух Святий бажає, проти гріховної плоті, натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що хочеться.
Але якщо ви керовані Духом Святим, то не підвладні закону. Ось тут люди так і думають, що якщо вже Дух Святий тебе веде і направляє, якщо Дух Святий керує твоїм життям, то тобі вже не потрібно виконувати Божі святі, праведні, духовно-нравственні заповіді, що Дух Святий тебе від них звільняє. Ось в цьому тут і помилка, якраз тут про те і мова, що Дух Святий, коли керує нашим життям, веде і направляє, то тільки Він веде нас до Божих духовно-нравственних заповідей. От, Він нам дає правильне розуміння, значення Божих заповідей і дає нам цю силу, благодать, любов, щоб їх виконувати. А ніколи Дух Святий не йде проти Божих заповідей, бо Він не прийшов волю свою виконувати, а волю Батька і Сина. Оце потрібно дуже важливо розуміти. Але тут переклад неправильний. То не підвладні закону. Ось в іншому перекладі: «Если же вас ведет Дух Святой, тогда вы не находитесь в подчинении системе, которая возникла в результате искажения Торы и превращения ее в законничество». Тобто тут зовсім друге розуміння. Тут мова не про закон, не про духовно-нравственні заповіді, а тут мова про законничество.
І скривдження Тори.
Ну да,
яке виникло внаслідку скривдження Тори.
Ну да, неправильного розуміння.
Іскаження.
Да. От, тобто зрозуміло, що Дух Святий, він звільняє нас від законничества, тому що це є гріх, це є ложне вчення, неправильне вчення про Бога, духовне вчення. От. І Дух Святий прийшов від цього звільнити нас. Далі. Ось дуже важливі зараз будуть вірші. Очевидні вчинки нашої гріховної натури. Очевидні вчинки. В іншому перекладі діла плотські явні. То є блуд, нечистота і розпуста. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Що любить наша гріховна натура, плоть? Вона любить не виконувати заповіді Божі, відміняти їх, порушувати їх. Це те, що робить плоть.
Плоть мертва духовної людини. Духовно мертвої людини.
Не тіло, я маю на увазі не тіло фізичне.
А плоть.
Плоть – це гріховна плоть, яка знаходиться в нас.
В кожній людині.
В кожній людині є оця плоть,
Навіть якщо людина Народилася згори.
гріховна натура. Навіть якщо людина народилася згори, вона буде з цією плоттю жити до кінця своїх днів. Але важливе інше питання. Коли в нас не жив Дух Святий і коли ми були духовно мертві, то плоть, вона царювала і панувала в нашому житті, керувала нашим життям, вона вела і направляла нас. Плоть, гріховна натура, плоть. Але коли прийшов Дух Святий, і коли ми духовно ожили, народились Божими дітьми, от, то наш дух з Божим Духом взаємодіє, і ми тоді сильніші за плоть. І тоді Дух Святий, Він царює, керує в нашому житті, панує.
Керує. Тримає плоть в узді.
Да. І тоді плоть все вже. Плоть нас, Плоть плаче, пищить, але слухає нас.
Це гарна новина. <laughs>
От. Да, ми з допомогою Духа Святого повинні щодня розпинати свою плоть з її бажаннями.
Кожен день вмираю, каже апостол Павел, да?
Да, Да.
Для своєї плоті.
Плоть розпинати щодня через перебування на лозі. Ну, ми трошки далі про це поспілкуємось. Далі, значить, ми бачимо одна.